Не менш показовими виглядають амбітні плани в ядерній галузі. Тегеран спочатку заявляв, що Росія збудує в Ірані п'ять нових АЕС, а потім виявилось, що вісім. Вже підписана угода на двадцять п'ять мільярдів доларів про будівництво АЕС «Хормоз», а паралельно розробляється пакет з будівництва атомних станцій малої потужності. З дев'яностих років Росія реалізувала в Ірані лише один масштабний проєкт у сфері атомної енергетики – АЕС «Бушер». Її будували дуже довго через постійні затримки платежів з боку Ірану. Зараз грошей в Ірану ще менше, але й Росія затиснута західними санкціями. Тож, схоже, розрахунком за послуги російських атомників стане іранська земля, яку аятоли пообіцяли виділити для будівництва залізниці між двома іранськими містами Решт та Астара. Це остання ключова ланка транспортного коридору Північ-Південь, який має з'єднати російський Петербург та індійський Мумбаї. Таким чином, якщо все піде за російсько-іранським розрахунком, у двадцять сьомому році Кремль ще й отримає прямий доступ до портів Перської затоки.